Чубанина в Донецьку, наколоті листівки і революційні зізнання в коханні. Регіони не вщухають. Хроніку подій збирав Сергій Стеценко.
Мирним посиденькам у кафе донецьких прихильників Євромайдану завадив загін немирних молодиків. Їх із півсотні увійшло до приміщення і почалося побоїще євроактивістів. Бійку вдалося припинити одному з присутніх журналістів, який застосував сльозогінний газ. З кафе усі повибігали на вулицю, там учасників бійки вже очікували три міліцейських автомобілі. До райвідділку правоохоронці забрали лише прибічників Євромайдану.
Нам сказали, что это не было задержание, а было приглашение на встречу в Ворошиловском РОВД. Людей насильно за руки тянули и запихивали в эти машины.
З метою перевірки вказаних повідомлень про незаконні дії працівників міліції, а саме незаконне затримання журналістів, було розпочато досудове розслідування перевищення влади або службових повноважень. За скоєння вказаного злочину передбачене покарання у виді позбавлення волі від 3 до 8 років.
Луцькі автомайданівці пікетують обласне управління міліції. Скаржаться, що увесь тиждень правоохоронці по усьому місту фіксують їхні номерні знаки та порушують нові кримінальні справи. Олена Парай більше.
Під стінами Волинського обласного управління міліції сьогодні гучно. Зо два десятки автівок приїхали сюди, аби заявити правоохоронцям. Їх не залякати карними справами. Чергове провадження було відкрите після останнього віча. Тоді майданівці помітили, що даївці переписують номерні знаки машин автомайдану. У відповідь люди заблокували самих даївців. Визволяти колег приїхав головний міліціянт Волині. На вимогу натовпу Олександр Терещук список знищив.
Є. Є. Ага.
Вже наступного дня міліціянти за втручання у діяльність правоохоронців порушили карне провадження.
Перетнув. Ну, роздувають трошки інші вогні. Мене ви так поступаєте. Я говорю, ну ви подивіться, краще, <laughs> то я до них вийду.
А номерні знаки, кажуть, фіксували, бо автомайданівці неправильно паркувалися.
Повірте, мова йде. Там прийшов автомобілі, які рухались, порушили правила дорожнього руху, перетнули сплошну суцільну полосу і виїхали прямо на Майдан.
Автомайданівців такі пояснення не влаштовують. Більшість із них після блокування авто даївців вже побували на допитах у якості свідків.
Вони збирають дані про нас, а ми збираємо дані про них. Так що хай готуються, ми приїдемо до них в гості додому і будемо мирно висловлювати свою позицію.
Наколоті наркотиками листівки сьогодні намагалися знайти міліціянти у лідера Луганської батьківщини Ірини Веригіної. Та поверталися потягом з Києва, аж раптом на станції Алчевськ до неї в купе зайшли міліціянти. Отетерілій жінці заявили, що їм на номер 102 подзвонили невідомі і поінформували, що вона перевозить листівки з Київського Майдану. Листівки не прості, а просякнуті синтетичними наркотиками. Обшук на місці особистих речей не виявив жодних підозрілих предметів, лише синьо-жовті стрічки. Листівки ж Веригіна погодилася показати міліціянтам лише в присутності журналістів. Це і сталося на станції Луганськ.
Міліціянти склали протокол про відсутність у жінки будь-яких підозрілих речовин і відпустили.
Я им показала, я им предложила. Они говорят: мы у вас изымем. Я говорю: пожалуйста, но вы будете изымать только под телекамеры. Говорю, нас ждут журналисты, и если будет необходимость, я вам это все отдам, но только под видеокамеры. Они сказали: нет, нет, мы ничего не нашли в вашем пакете, поэтому мы у вас ничего изымать не будем.
А у Львові кількадесят дівчат зізнавалися у коханні львівській самообороні. Із синьо-жовтими серцями в руках вони розповіли, за що люблять хлопців із самооборони. Революційне зізнання тривало недовго. На закінчення дівчата подарували сильній статі серця, аби ті пам'ятали, що мають за кого боротися.